Відремонтувати їдальню у столичному ТЦК за майже 14 мільйонів гривень. На сайті «Прозоро» з'явився тендер на покращення стану приміщення у Київському територіальному центрі комплектації. Про це свідчить документація, яка з'явилась на платформі. Користувачів соцмереж, м'яко кажучи, вразила сума, яку планують витратити. Мовляв, у час війни кошти більше потрібні для військових, які на передовій, а не на ремонт їдальні для ТЦК.
Невже це на зараз найнеобхідніше, коли нарешті у нас усі відчують, що в країні війна і діє воєнний час?
Що, кажете, дрони, пікапи, тепловізори? Ні, тут інше на часі. Привілейованій касті потрібна трапезна. Що, кажете, судочки з собою брати, вийти десь поїсти? Ні, я з іншої сім'ї, я з багатої.
Нічого, що військові снідають, обідають, вечеряють в багнюці, в бліндажах, а цим наразі потрібно ремонт.
До слова, громадяни звертались у Держаудитслужбу на сайті «Прозоро». Там вони писали, що недоцільно витрачати таку велику суму коштів, коли на фронті бракує бойового спорядження. Втім, ніякої відповіді не отримали. У коментарі журналістам міський ТЦК та СП кажуть, начебто капітальний ремонт в одному з приміщень будівлі потрібен терміново. Водночас додали, начебто уклали договір ще 1 грудня.
Їдальня має велику кількість технологічних і складських приміщень, а також приміщення для прийому їжі, де не проводили ремонт з часу її відкриття у 1976 році, повідомили у Київському ТЦК ТСП.
До слова, ремонтні роботи планують завершити до березня 2024 року. Надія Ковальчик, телеканал НТА.